Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні продовжуємо цикл відео про викопку дерев. В прошлому відео ми показали, як викопувати прості дерева, в яких дуже добре держиться ком. І те відео ми зняли в общих чертах, як це робиться. Зараз я хочу розповісти, що треба соблюдати, щоб ком не розвалився. Я часто своїм помічникам вчу їх з нуля, як правильно копати, тому знаю, які бувають самі найпоширеніші помилки. Зараз ми постараємося викопати ось такий гарний кльон. Це клен Crimson Sentry. Біля нього тут росте акація. Я спочатку хочу попробувати сохранити цю акацію. Якщо ж не вийде її сохранити, то я просто її відріжу, і вона викопається разом із цим кленом. Отже, приступаємо до викопки. Значить, тут товщина штамба у нас 4 см. Відповідно, множимо на 10, це 40, і додаємо 10, це 50. Даний ком у нас буде на 50 см. Як завжди, робимо розмітку. Все, розміточку зробили. А тепер хочу підкреслити, що не потрібно робити для того, щоб розвалити ком. Значить, більшість людей, коли починають копати, вони починають копати в цьому напрямку. Лопату ставлять так. Цього робити не треба, тому що коли ви углубляєтеся, ви починаєте такими движеннями розшатувати землю на комі, і вона починає валитися. Копаємо тільки в такому напрямку. Ну і підрізаємо корінці.
Зараз відео остановимо, я порозкопую з одної і з другої сторони, а потім ще розкажу, на що потрібно звернути увагу. Значить, що можна сказати по цьому кому? По-перше, це кльон, на якому не дуже добре держиться земля. По-друге, отут росла рослина в прошлому році, і ця земля була викидана із ями. Через то більше всього, що вона при витяганні кома або при викопці відвалиться. Тому вирішили це дерево не сохраняти, викопаємо разом з ним. Я сюди просто більше візьму, вдруг це відвалиться. І тоді вийде гарний повноцінний ком. В общем, копаємо далі і далі я буду, підкопаємо, буду далі розповідати. Хорошо, тепер я обкопав, хочу деякі моменти зауважити, як потрібно орудувати лопатою. Значить, як завжди, цей нижче штика глибини починаємо заокруглювати. І дивіться, якщо ви оце робите, заокруглюєте, вам ні в якому разі не повинно отак лопатою робити, підважувати ком. Бо ми якби привикли копати картошку і завжди підважуємо, підважуємо. В викопці комів це не допускається. Тому що якщо ви рубаєте, то ви просто рубаєте і не підважуєте, щоб не ламався, не рушили лопатою ком. Друге зауваження. Якщо ви ось висікаєте щіль, то ви тут рубнули, тут рубнули, тут рубнули, тут рубнули. Теж ні в якому разі тако не підважуєте, не треба цього робити. Рубаєте, і заодно земля сама звідти висипається в яму, з якої ви потім виберете землю. Да, і ще одне, коли ви висікаєте цю щель, тут рубнули, я беру таку лопату, чуть привертаю в цю сторону. Тут рубнули, в цю сторону провертаю. Тут рубнули, в цю сторону, тут рубнули, в цю. І такими обертаннями лопати земля висипається в цю ямку.
А зараз поки що він тут у землі стоїть, я його підчищу вверх. Значить, в прошлому відео говорив, що оцей верх треба підчищати по тій причині, що у слої 5 см нема коріння. Через то оця земля, вона безполезна. Її краще лишити собі, і в тому числі це буде улегшить ком. Знімемо там від 2 до 5 кг землі, на 2-5 кг буде ком легший. А краї підчищаємо по тій причині, що якщо оставити краї не підчищені, коли натягуємо сітку, то вона погано облягає ком. Сітка металічна краще облягає, коли ком зверху заокруглений. Все, тепер одрізаємо це деревце, поки дерево у землі, краще зараз одрізати, чим потім, коли воно буде вже повністю підкопане, тому що при різанні відбувається дребіжання, тому краще зараз відрізати. Да, і дивіться, ось оцей кусочок він. Бачите, тут раніше ми викопали дерево в прошлому году і засипали яму листям. Цей кусочок, він ще не заріс майже корінням, він шатається. Відповідно, якщо ми вже повністю підрубаємо дерево, при тому, як будемо витягати його з ями, оцей кусочок може відвалитися. То я зараз його временно прихвачу скотчем, а потім, коли ми вже витягнемо дерево із ями і будемо обшивати сіткою мішковиною, я цей скотч зніму. А тепер покажу, як підрубується низ. Щоб хорошо підрубати низ у таких дерев, такі як клен, треба, по-перше, хорошо вибрати землю із цієї ямки, щоб глибина ямки була нижча за той рівень, на якому ми підрубуємо. Для чого? Щоб земля вільно скачувалася в ямку. І починаємо підрубувати. Раз. Значить, один раз тут нижче рубнули, один раз вище. Один раз нижче, один раз вище. Нижче. І тако прокручуємо лопату, щоб вона теж вивалювалася звідти.
Все, вроде бы підрубали. Вроде бы наклоняється. Да, і важно, щоб хтось підхватив його, щоб він сам не впав. В даному случае тут дерева підхватили його. А якщо тут вільна площа, щоб сам не впав, бо він при падінні цією стороною вдариться об землю і цей кусок може відпасти. Все, тепер підчищаємо низ. Все отлично. И сейчас будем витягувати з ями, зашивати. Не знаю, чи вдасться зняти, як будемо витягувати. Ну, я покажу, як будемо витягувати. Моя дружина, оператор, візьме за ствол, буде тримати. Я отут сітку зараз застелю і мішковину. І буду витягувати, і стоя його поставлю на сітку. Мабуть, знімати не будемо, бо трудно буде тримати камеру. Треба зосередитись на тому, щоб хорошо витягнути. Потім уже коли витягнемо, знімемо, як вийшло, знімемо, як будемо зашивати. Значить, все у нас такі сітки спеціальні для комів. В даному случае взяли 60 на 60 сантиметрів сітку, тому що думаю, що ком вийде на 50, але получився на 55. Рішив більший зробити, бо це ж часть, ну, тут мало коріння в цій часті. Через то вирішив сюди більше зробити. Зверху ложимо кусок мішковини. І зараз будемо витягувати. Значить, витягнувся хорошо. Без всяких проблем. Зараз будемо закручувати мішковину і натягувати сітку. Я сам буду, ти знімай, як це робиться. Так. Так. Так.
Трошки мішковина вийшла замала, але те, що там виглядає трошки землі, це не зовсім не страшно, тому що функція мішковини лише для того, щоб при затягуванні сітки сітка не влізла в землю. А оці дірочки, вони просто візуально некрасиво, але вони на приживлюваність рослини ніякого значення не мають. Значить, як затягуємо? А тут стягнули вверх, такий корд тут є у сітці. Так, ні. Прийдеться ще стягнути, бо якщо я зараз тут стягну, то буде тут проволока і вона вріжеться в дерево пізніше. Я краще так зроблю. О, тепер проволока від дерева далеко. І дивіться, в мене є такий ключик, яким стягувати. Оцей ключик я колись виготовив дуже швидко. У мене не було спеціального воротка, яким скручують. Я произвольно там, щоб що в голову збрело, скрутив, щоб було чим стягувати сітку. Але оказалося, що цей ключик, виготовлений произвольно, оказався набагато кращий за ті ключі, воротки, що виготовляє промисловість і що роблять люди самі собі. Чим? Чим лучший він? По-перше, він хорошо ховається в карман. Я собі раз його в карман встромив, і постійно він зі мною. Або якщо не хочу в карман, ось є у кобурі отакі дві дірочки, якщо кармани зайняті, отак собі поставив, він теж так не губиться. І ще чим він кращий, дивіться, як відбувається стягування набагато краще, ніж вороток. Бачите, яка швидкість стягування. Бо тут у звичайного воротка, отут приварена ручка, і ти нею поки закрутиш, тобто довго відбувається крутіння. А тут воно просто миттєве, це крутіння відбувається.
О. Неочікуваний сюрприз. Лопнула проволока, хоча я тут зовсім слабо стягував. Прийдеться тут це розкрутити, корд, і скрутити цю проволоку. Десь проволока попалася в цьому місці перекалена, чи яка, що вона лопнула. Я його ще навіть не натягнув як слід. А тут ось теж розкрутилось. Тут скрутим. Так, есть. І корд скрутив і продовжуємо по кругу скручувати далі, де провисає. Значить, як скручую я? Ось я зацепив, чуть-чуть підтягнув доверху і починаю крутити. Так. Ну, тут приходиться довше крутити, бо оця 60-ка, вона, виходить, 50-ка замала для цього кома. 60-ка завелика. Було б саме лучше 55-ка. Тоді б не треба було б сильно так час в багатьох місцях натягувати. Але 55-ки в мене нема. То просто більше натягну 60-ку і буде суперово. Так, тут, в принципі, є. Тепер наклоню і низ трошки підтягну. О, зараза, щось у мене рветься ця сітка. Непонятно. Чого. Може, це через те, що я сьогодні вже накопався і сили не чувствую для такої ніжної сітки. Бо в нас сітка ця зроблена всього-навсього з міліметрової проволоки. Може, через те так і виходить. Звісно, забули витягнути скотч. Не знаю, чи це, мабуть, вже не вийде його витягнути. Хоч потрошку повитягую. Де виглядає.
Увлекся. Увлеклися відео <laughs> і забули повитягувати скотч. Ну ладно, я думаю, там маленька полоса. Корінчики обійдуть. Отже, можна підбити підсумок, що дерево було в проблемному місці із проблемною стороною, але примінили досвід і зробили все так, щоб достойний ком получився, щоб хорошо було все стягнуто. І тепер можна сказати, що стопроцентна буде приживлюваність цього дерева, оскільки і розміри гарні, і гарно все зроблене. Отже, дорогі друзі, так як я і обіцяв, що розповім, як такі трохи проблемні дерева копати. На цьому прикладі ми показали. На цьому закінчуємо. І до нових зустрічей. До побачення. Все-таки вдалося витягнути цей скотч повністю. Думаю, щоб уже на мене ніхто не обіжався. І щоб це було професійно. Вирішив 5 минут погратися і витягнути цей скотч. Так що ком тепер бездоганний. Все. Все, до нових зустрічей.